Воля Константин Писаревский. Земля – это не просто слово, это символ нашей Украины. И сегодня эта власть хочет отменить мораторий на продажу земли сельскохозяйственного назначения. Она хочет, чтобы мы были чужими на своей земле. Она хочет, чтобы мы были кріпаками у панів иноземных. Вы этого хотите? Нет! Слово Константину Писаревскому.
Доброго дня, шановний Січеслав, шановні громадяни. Я хотів би перепросити в першу чергу, може, у жінок за свій нетрадиційний вигляд, як то кажуть, без світлої білої сорочки і без традиційної червоної краватки. Випадково чи ні, але сьогоднішній день я практично провів з міліціянтами. Дуже є потужні сили, які не хочуть, щоб певні люди зустрічалися з вами. Я вам скажу, що сьогодні на нашу штаб-квартиру було скоєно напад, було збиті двоє замків, знесені ворота. І саме трагічне, і саме сумне, що в цьому брали участь правоохоронні органи. Навіть є розпорядження районного голови райадміністрації. До чого ми йдемо? До чого ми скочуємось? Ви розумієте, що зараз влада заявляє, хизуючись і не ховаючись, ми можемо зробити решение любого суда. Суд и прокуратура – это как бита. Мы решим любые вопросы. Я хочу сказати, я про це раніше ніколи не говорив. Я на цій площі, мабуть, за цей рік десь 40-го. Я був і ведучим, і організатором, і учасником багатьох мітингів, і по підприємцям, і по охороні здоров'я. Але, вибачте, нам всім треба згуртуватись і мати силу. На члені моєї сім'ї нема такого члена сім'ї, починаючи від доньки, дружини чи матері, якій 80 років, слухайтесь, на неї порушена кримінальна справа, вона на підписці про невиїзд. Вона ледве шкутильгає на підписці про невиїзд. До чого ми йдемо? Це здобуток вільної України, незалежних цих 20 років. Мій дід пройшов 3 війни, Писаревський Ілля Зінович. Мій батько воював, був поранений, його витягли під Кривим Рогом. Вони в домовині зараз перевертаються. До чого ми дійшли? Це не просто ганьба. Ми стоїмо на Рубіконі.
До кожного прийдуть в хату, витягнуть з хати. Це було в Магдалинівці, коли двоє вірменів, ми не ксенофоби, ламали руки і били українців. Це було в Марганці, коли хлопця, правоохоронця зарізали як кабана, вибачте, і сказали, що це битовуха. Ми давно на цьому шляху. Ми знаємо, що дорожче землі нічого немає. Я був за кордоном, спілкувався. Я бачив ті країни і спілкувався з людьми, в яких земля стала товаром. Там, де земля стала товаром, там стали раби. У раба нема нічого свого, навіть ложки. Запам'ятайте це. І справа не в землях сільхозпризначення. Справа в тому, хто ми є насправді. Чи є у нас голос крові, чи ми бидло і велика рогата худоба. Ми говоримо в своїй організації «Земля і воля». Візьми своє сам. Нам належить ця родюча земля, кращі чорноземи. Ми говоримо, не вір, не